Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі.
Про життя у Польщі.
<laughs> Так. У сьогоднішньому відео у нас так швидко, коротко, тому що ми ще біжимо час провести разом. Намагаюся більш інтенсивно поєдну-, поєднувати роботу, захоплення і буття мамою, тому що все-таки деякі моменти я, мені здається, упускаю, тому скорочуюся, так, як так би так сказати. І так, у сьогоднішньому відео ось ця торбинка, ось ця, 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 оця торбинка. <laughs> Це закупи Ілюші до садочка і, в принципі, і так на повсякдень, на кожен день. Там не все, покажу те, що купила, але загалом ще немає куртки, шапки. В принципі, це у нас так п'ятдесят на п'ятдесят, напевно, чи взагалі будемо купувати, тому що ще все-таки є. Побачимо, може вистачить на цей сезон. Також капців там немає і загалом, ну, покажу, що є. Також, так як і обіцяла, додатково витрати ті, які ми робимо протягом місяця, тобто всі ці чеки і дрібні також покажу. У нас це там ще в цій торбинці є закупи із Росмана, дві речі, але не маленький чек. Далі два чеки з аптеки сьогодні і позавчора. І сьогодні ще заїжджала вже купити на канапки, тому що, от, власне, наш чек з аптеки. Заїжджала купити на канапки, тому що хтось уже все з'їв. <laughs> Ось так. Ем, показую, вдягаю Ілюшку. Синочку, будеш допомагати? Так. Вдягаємося, показуємо. І так, поки хороше освітлення, почну із невеличких закупів. Чек із Росмана сорок один сорок вісім. Антипреспірант коштує так само, як і в Бедрьонці, якщо пам'ятаєте, тринадцять дев'яносто дев'ять. Як бачите, він і там був. Просто я колись як купувала, купувала два чи три ось таких. І вони в мене були хорошої, хорошого терміну, тому я ними користувалася. За цей час дизайн змінився, і я шукала такий самий в кількох магазинах. Потім вже додумалася почитати якби назву, щоб співпадала, так ось оце нова версія цього самого. тринадцять дев'яносто дев'ять, якщо не помиляюся, так. І далі ось такий, тут називається вона машинка. Хочу відкрити, вже пробувала, але думаю, продовжу на відео подивитися. Це має бути ще також в такому подорожуючому чохлі. Так, не знаю, наскільки буде практична ця ручка, поділюся відгуком уже після користування, тому що вона все-таки маленька, але, можливо, це навіть буде практичніше. І тут шість лез. Має бути класно. Дос-, досить таки розповсюджені ці змінні леза до них, тому легко буде докупити. Вона коштує тридцять чотири дев'яносто дев'ять без акції, а так сім п'ятдесят пішла ще знижка на неї. Ось так. Загалом, ось це я заплатила повністю чек і йдемо далі. І так, наступні чеки – це аптека. один тридцять три дев'яносто вісім, це ось цей спрей морська вода, вітамін Магнез плюс вітаміна бе шість і кальцій плюс вітаміна С. І шістнадцять дев'яносто дев'ять це Алегра. Ліки показую, тому що це, вони відпускаються без рецепту, загальнодоступні, кожен, в принципі, може їх купити, і вони не є такі більш, як би сказати, індивідуальні. Тому також це показую. Якби були якісь більш індивідуальні, то, звичайно, просто би чек, сума, яку я витратила. Ідемо далі.
І останній з маленьких закупів – це сьогоднішній чек. Зайшла, як це кажеться, як завжди, зайшла по канапки, скупилася на двадцять шість тридцять п'ять. Зайшла на канапки купити тільки виключно м'ясне. дванадцять двадцять за полунтвицю лососьову, тут її є триста двадцять два грами. За кілограм тридцять сім вісімдесят дев'ять. Ось так. Купила ще жуйки, згадала, що закінчується сорок дві штуки, коштують вони сім вісімдесят п'ять. І три п'ятнадцять один ось такий контейнер, тут об'єм нуль двадцять п'ять. Купила їх, до речі, на ту каву, яку вчора вам у відео показувала, це для моїх колег. Я так смачно їм розповідала, у відео не все вони зрозуміли, <laughs> але принаймні апетиту я їм нагнала все-таки, коли вони подивилися на мій вираз обличчя і казали, що це має бути дуже, дуже смачно. Тому їм завтра принесу цю каву, щоб вони також нею посмакували. Дуже хочеться, щоб у них також був цей смак зранку. Ось так. Переходимо далі. І так, наступне, що нас чекає, це ось ця торба. Трохи тут є одягу, Ілюша його одіне, і я покажу на кожному цінник, скільки коштує. Відразу хочу сказати, що, як завжди, купую, стараюся купувати більшу кількість, тому що це дешевше, так як дуже багато товарів, я загалом просто дивлюся, щоб одяг брав участь у такій акції, бо це в Хаймі закуповуємося, три за ціною двох. Тобто три одиниці береш і платиш тільки за дві, а та третя, яка дешевша у чеку, йде безкоштовно там чи за одну злот, за один злотий. Тому у мене ось стільки чеків, тому що ми окремо пробивали, щоб якби дорожчі одиниці були з дорожчими, середньої ціни з середньої, а найдешевші з найдешевшими, для того, щоб максимальна знижка пішла. Ось так. Е, зараз показуємо все. Тудух! І так, ось така кофта і штанішки. Ілюша казав, що буде танцювати по п'ятдесят вісім злотих. Це Ілюша, до, до речі, цього разу ми не так сильно дивилися на склад, тому що це вже ввійшло в вхід, як ви знаєте, те, що подобається. Більше Ілюша все-таки вибирав, це його вибір, оцей костюм. Ще взяла додатково червоні штани. Одні там такі були для того, щоб, здається, вони сорок злотих. Так, сорок злотих. Для того, щоб щось можна було допасувати до того червоного, бо в нього якби таких кольорів сильно та й немає, щоб було хоча б двоє штанів до цієї блузи. Ось так. Це таке першеньке. І зараз ще наступні кольори покажу поєднання. Сказала Ілюші стати рівно, і він дурачиться. І так, знаєте, це вже той момент, коли попередній розмір замалий, а оцей наступний трошечки завеликий. І ці вагання в магазині, який взяти розмір все-таки. Взяли, звичайно, в сторону більшого. Ілюша зараз інтенсивно росте, сподіваюся, що в скорому часі це буде ще краще на ньому сидіти. Ілюшка, стань там. Штани ось такого варіанту, який йому вже купувала. <clears throat> Це вже більш натуральніше.
Три, троє штанів сто двадцять п'ять злотих. Це ось такий набір. Цей колір, цей колір дуже зручні на резинці, плюс додатково ці мотузочки, кишеньки і, звичайно, легка така приємна тканина. Футболка то вже Ілюші вибір, ця футболка також, ця футболка двадцять злотих, а ця двадцять два чи двадцять три, здається. Якщо я не помиляюся, двадцять три злотих, так. Підбирали, пробували більш-менш хоча б, щоб це пасувало, щоб мало якийсь сенс. І ось таке щось у нас вийшло. Ці, до речі, вони вже на баєчці, здається, так це називається, тобто це тепліша кофта. І оцих двоє штанів також. Ці то ще такі літо, літо більше, я би сказала, троє. Ну, от якраз на заміну тим, які сьогодні Ілюша подер. Так?
Угу.
Футболочку, до речі, Ілюша настояв, що має бути така, вона йому дуже сподобалася, ця синя з написом, тому є як є. Переходимо далі. Е, наступний одяг не міряємо, тому що, як виявилося, <laughs> немає навіть у нас такої можливості. Ось тут ми знайшли таку класну штуку. Ось цей е, чорна та такий цей магніт, який в, в цьому, в магазинах знімають. Не хочу сама пробувати навіть це зняти. Підемо в магазин, щоб нам це зняли, щоб не пошкодити одяг. Е, пан якось це пропустив. Якось ще більш дивно мені те, що ми з цим взагалі вийшли з магазину. Ну, але маємо, що маємо, підемо ще раз туди. Ці штани, до речі, також з тих тепліших на баєчці. Тут двоє в наборі, в попередньому було троє, і вони коштують сто десять злотих. Оці руденькі ось такі класні, це також вибір Ілюші, от тут з резинками такими на низу, і тут ці додаткові накладні кишені. Йому дуже сподобалися, і тут також ці функціональні. Шнурочок, звичайно, такий, але вони добре і гарно тримаються на резинці. І тут, з другої сторони, ось такі чорні. На чорних, як ви бачите, зекономили, тут без кишень, <laughs> немає накладних, тільки оці вже звичайні такі. І мотузочка, стоп, і мотузочка тут також немає. Ну, трошечки відрізняється ця модель, ну, але добре. Зійде і така. І ще набір до цих, так би сказати, штанів ми в основному брали е, з цих відтінків. Брали ось таких три відтінка, кожен з них, в принципі, буде ідеально пасувати до цього. Рудий, може, єдиний, що бути занадто руде все, тому не знаю, чи будемо його сюди вдягати, але побачимо. Цей набір три, три сведри сто двадцять сім злотих коштує. Ось такі кольори, звичайні, базові, прості, що пасували до всього. Не купуємо все, так би сказати, рабеньке і таке супер стилізоване. Мені дуже подобаються прості речі. Якщо Ілюша погоджується, то, звичайно, купуємо їх ось такі. І переходимо до останнього комплекту. І останнє це ще ось такий набір трьох футболочок, також базові кольори. Вони коштують шістдесят злотих. Така звичайна чорна, біла і сіренька. Ілюша сказав так, тому все простенько і буде до всього пасувати. Далі набір шкарпеток. Тут уже у нас розмір, як ви бачите, ножки тридцять один тридцять три, вони коштують сорок злотих. Тут їх, скільки тут їх, хто мені скаже?
Тут десь має писати десять пак, тобто десять штук. Чорні, темніші сірі, світліші сірі і біленькі. Білих у нас надто багато, які він не любить носити. Я, в принципі, також їх не люблю. У нас ще попереднє упакування є. І це базові боксери. Тут три штуки, коштують тридцять злотих. шість-вісім років. Ось так. Тобто, фактично, одна одиниця десять злотих. На цьому все. По знижках зараз ще пройдуся по чеках.
І так, якщо переходимо до загальної вартості, до того, скільки заплатила, скільки могла б заплатити, то заплатила я п'ятсот п'ять майже злотих, п'ятсот чотири сорок п'ять, здається, а могла би заплатити шістсот дев'яносто три майже злотих. Тобто я зекономила біля ста дев'яноста злотих, просто купуючи правильно і поєднуючи, підбираючи речі. В тому самому магазині ті самі речі, нічого додатково не роблячи, просто дивилася, на яких продуктах, речах є три за ціною двох, і розумно поєднала одиниці відповідно до цінової категорії. Тобто зараз покажу, як я погрупувала їх і попросила на касі саме в цей спосіб пробити. Відповідно, зекономила, грубо кажучи, двісті злотих. І мені здається, це досить непогано і е, речі, які мені подобаються, речі, які Ілюші головним способом подобаються, і якість, яка також є відповід-, відповідає їх ціні. Ось так. Показую чеки.
Далі показую на прикладі чеків, що я мала на увазі. Наприклад, оце перший наш застав, пам'ятаєте цю першу блузу з червоним відтінком і штани такі з червоно-синім відтінком. Вони приблизно в однаковій ціні біля шістдесяти злотих. І набір футболок цих базових останніх, їх також там три, вони біля шістдесяти злотих. Всі вони беруть участь в цій акції, в одному чеку пробила і, відповідно, одна одиниця в шістдесят злотих мені пішла якби в знижку. Далі наступне це набір штанів, трьох штанів, двох штанів і блуз. Вони всі біль-, більше ніж сто злотих, тому я їх об'єднала в один чек. І одні, один якби найдешевший чек, той, який був сто дев'ять злотих, ті, що двоє штанів такі <clears throat> тепліші, вони пішли якби безкоштовно. двісті п'ятдесят два злотих, дев'яносто два грош заплатила за них. Далі наступне це поєднання е, цих таких червоних штанів, вони біля сорока злотих, так, сорок злотих. І дві футболки, які двадцять три і двадцять злотих. Найнижчі ціни поєднала. І останній ніби дріб'язок, але погодьтеся, не такий вже дріб'язок, якщо він коштує сімдесят злотих, це шкарпетки і боксери. До речі, за боксерами ще треба буде вернутися. Ми просто взяли одне упакування три штуки, щоб подивитися, чи ці моделі підійдуть, чи цей розмір якби буде пасувати. Це в акції не бере, але так як я верталася за шкарпетками, то ми вже це все дрібненьке пробили окремим чеком. Це, в принципі, все. Ось так, просто поєднуючи, комбінуючи, мені вдалося зекономити двісті злотих. Розповідаю вам, дуже сподіваюся, що хтось із вас також е, зможе скористатися з цієї можливості.
Друзі, я з вами буду вже прощатися, не знаю, чи вам чути, але у мене отам уже гріється вечеря, дуже просить її з'їсти, я дуже голодна, тому спішу туди. З вами поділилася, розповіла, скільки нам цього року обійшлося ось так поверхнево більш-менш скупитися. Це, зазначаю, без канцелярії, без якихось таких, без взуття, без верхнього одягу. Напишіть, будь ласка, діліться своїм досвідом, скільки у вас це вийшло. Розумію, що у кого школярі, то це набагато більша сума, і хто скупляє до школи ще додатково там зошити, книжки, то це також додаткові витрати. Про ці додаткові витрати, які у нас були, я розкажу вже, коли буду розповідати в одному з відео про комуналку, про оплати, про додаткові такі, скільки садочок вийшов і так, так, такі, такі обов'язкові оплати в місяць. Це буде додаткове відео, і там все поділюся, розповім. У нас це вийшло так, запрошую поділитися, як у вас, і прощаюся до зустрічі в наступному відео. Па-па-па-па, всього вам самого найкращого!